Сотні українців разом відсвяткували Різдво в Будапешті. У греко-католицькій церкві Святого Михайла, що на вулиці Ваци в центрі міста, урочистості з нагоди свята відслужив настоятель парафії Габорій Дам'ян.
Велике вам вітання різдвяне із центру угорської столиці, з міста Будапешт. Сьогодні у нас в день Різдва наша громада українська по-особливому в цьому році святкує. Сьогодні мали дві літургії зранку і вечором, оскільки дуже багато наших земляків приїхало до Будапешту і мають ту духовну потребу спільно побути, посвяткувати таке гарне різдвяне свято, яке ми всі дуже любимо. І сьогоднішній день він такий особливий, бо насправді починався він з молитви за Україну, за перемогу, за мир в Україні. Ну і сьогодні святкування таке радше є символічне, бо Різдво, воно саме слово каже народження, так, чи перезагрузитися. І десь сьогодні в контексті війни на Україні ми бачимо, що Україна народжується по-новому, так, народжується, об'єднується, з'єднується. І сьогодні Ісус приходить до кожного українця, до тих воїнів, які захищають Україну, до волонтерів, до всіх тих, які дійсно підтримують людей, підтримують Україну. І тому сьогодні свято дуже таке особливе для нас. Особливо в діаспорі дуже багато сьогодні виїхало наших земляків за кордон по різних містечках світу, і вони стараються знайти такі місця, де би можна було спільно з громадою посвяткувати.
Учасники різдвяної ходи, співаючи колядки та українські пісні, пройшли від церкви Святого Михайла, що в центрі столиці Угорщини, до площі Верешметрі, де діти з Ужгорода виконали українські різдвяні пісні. Уповноважена у справах українців у парламенті Угорщини Ліліана Грекса наголосила, що українцям, які знайшли прихисток в Угорщині, і тим, хто живе тут роками, важливо святкувати разом і допомагати одне одному у цей дуже непростий час.
Дуже багато переселенців знаходяться тут в Угорщині, і для нас дуже важливо, щоб ми змогли їм показати, що ми також тут зберігаємо українські традиції, українське Різдво. Так що ми всіх переселенців запросили сюди на свято і в церкву, і після того на флешмоб коляди, щоб ми разом святкували.
За останніми даними ООН, на території Європейського Союзу наразі перебуває близько 8 мільйонів українських біженців. Близько 2 мільйонів людей прибули до Угорщини з початку російського вторгнення. Більшість із них поїхали в інші країни або вже повернулися додому. Але ті сім'ї, які залишилися, отримують суттєву підтримку з боку угорської держави, місцевих органів влади та гуманітарних організацій.